Всім привіт! Везу сьогодні зранку своїх дівчат на ногті, бо вчора ми з Ілоною були, а сьогодні Ріта з Камілою ще роблять ногті. І вирішила їх завести, бо не хочуть їхати автобусом. Ну, в принципі, це я їм запропонувала. Вони там ще збираються, а я вийшла, щоб прогріти машину. <laughs> Бо дивіться, мороз і сніг припорошив, нічого не видно. Треба прогріти і почистити її. Завезла дівчат, приїхала, розбудила Ілону. Е, треба нам трохи щось поробити, таке, знаєте, підготовлюватися вже помалу, бо ми вже післязавтра виїжджаємо. То так думаю, може сьогодні ми... Нам треба ялинку розібрати, наприклад. Ми не будемо її лишати вже, їхати і лишати її. Треба нам ялинку розібрати. Треба нам е, валізи скласти, треба покраситися. Мені, Каміла хоче краситися. Ну, то вже як вона собі прийде, то вона рішить, чи вона сьогодні буде краситись, чи завтра. Ну, таке, щось по мілочах, подивитися, може щось ще подостірувати, поскладати. Коротше, роботи отак. І кажу Ілоні, що бери мені помагає. Вона каже, ні, я хочу спати. Але ні, не даю їй спати. Вона так, так вже, я не можу вже з нею. Вона мені так збила той графік, що просто катастрофа. Ще як в школу ходить, ну то все добре, вона вимучується в школі і лягає нормально. Но коли вона сидить вдома, це просто щось страшне. Вона не лягає нормально спати. Я то вже розказувала багато разів. Но я її розбудила, мушу її витримати до вечора, щоб вона не цей. Вчора я її, в принципі, витримала, вона вроді би нормально заснула, але все одно, ну, розбудила її раніше сьогодні теж. То так що такі справи. Зараз ми будемо чимось займатися, я там вже по черзі буду показувати, що холодильники теж вже повикидала то все, що е, було, бо то вже неможливо, вже ніхто то давним-давно не їсть, а воно стоїть і стоїть і стоїть. Повикидала то все вже. Боже, стільки продуктів повикидалося, просто катастрофа, аж страшно подумати. Стільки було того всього наготовленого, і все викидається, все викидається. Ужас. Просто ужас. Ми з Ілоною вирішили пограти в Морзіко. Ілона там вже намалювала, намалювала два поля і собі і мені. Поки чекаємо Ріту з Камілою, то трохи будемо щось грати. Коротше, ми вирішили, що сьогодні трошки без телефона побудемо, бо, бо коротше, теж забагато трохи того телефону, правда, Ілона? <laughs> Так. Будемо грати.
Добре. Фломастером писати? А то буде зручно?
А? Ні.
Добре, давай. На яку букву?
Ну, давай кажи алфавіт.
Добре, давай, я кажу А.
Стоп.
Д. Кажи місто, яке в тебе?
Донецьк.
А в мене Дніпро. То по скільки? По десять очків?
Угу. Ну, принеси руку.
Зараз принесу. Одежа.
Нема.
А в мене джинси. Рослина.
Нема.
Чекай, а як то було? Тако десять тут треба було написати. Тут в мене що, п'ятнадцять, бо в тебе нема?
Угу.
Рослина.
Нема.
Дерево. Як нема?
Ну я не встигаю.
Звір. Звір.
Все, я не граю.
<laughs> Та чого? Я принесу ручку, зараз буде швидше. Зараз на іншу букву виграєш ти.
Неси.
Звір який в тебе?
Нема.
У мене динозавр. Може то рахуватись до звіра чи ні?
Не рахується.
І, ім'я.
Даня.
Діма в мене. То по десять у нас.
Угу.
І країна?
Данія.
Данія. То по п'ять. То в мене вийшло <clears throat> е, сімдесят. Так? тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Та, в мене сімдесят. В тебе скільки?
Я не буду позоритись.
М?
Не буду позоритись.
Та чого позоритися?
Принеси ручку.
Несу ручку. А якщо хочеш, то дві можу дати.
Олівець.
Олівець. Бери. Добре, тепер ти кажи на букву.
Я не вмію.
Ну як не вмію? Кажи А і далі собі тихенько говори.
А. С.
С?
С.
А, С. Добре, давай на С.
Тебе скільки?
Мені лишилось тільки місто. А в тебе?
Тільки три.
О, я вже знаю місто.
Все?
Все, стоп.
Ну.
Маєш місто?
Не знаю.
Яке?
Ну, кажи ти.
У мене Славутич.
Я не знаю, чи це місто, чи це.
Ну то скажи, я тобі скажу.
Ну, я опозорюсь, виключ камеру.
У мене Славутич.
Угу.
В тебе?
Ну, ти ж знаєш, мама, на нашу знов на камеру.
Ну кажи. Ну кажи.
Ну ні.
Одяг.
Тебе.
Сарафан.
Спортивні штани.
То по десять. Рослина.
Нема.
Секвоя в мене.
Звідки я можу знати?
Звір.
Нема.
Слон.
Добре.
Ім'я.
Тебе.
Саша.
Соня.
Як?
Соня.
І країна?
Нема.
У мене Сербія.
Треш.
То рахуйте. Не знаю одяг на В. В смислі, стоп? У мене ще одягу нема. В тебе все є?
І все? Так.
Добре, давай. Місто.
Тебе.
Вінниця.
Варшава.
То по десять. Одяг в мене нема.
Витровка.
Я хотіла спочатку це написати, але потім думаю, ну ні, не буду.
Чого?
Не знаю. Щось хотіла щось інше, але не змогла придумати. Добре, рослина.
Тебе.
Верба.
Вишня.
По десять. Е, звір.
Тебе.
Вовк.
Ведмідь.
Ого. Е, то по десять. Ім'я.
Тебе.
Вася.
Вова. Наш тато.
Угу. То по десять. І країна?
Тебе.
Венесуела.
Ватикан.
То десять. Молодець. Мене букву Т. Три країни на Т?
Так.
М. Взагалі в мене в голові нічого нема. Пусто. Країна на Т. А ти вже все написала?
У мене нема рослини, міста і звіря.
Угу.
Тебе?
У мене нема рослини і країни.
Місто є.
Рослина і країна на Т. Я, з... Я знаю. Ти вже все написала?
Я можу три країни написати, щоб більше очок отримати.
Ні, получиш одні очки, але напиши три країни, щоб ми знали.
Все.
Все?
Так.
Ну, добре.
Добре.
Давай. Місто?
Тернопіль.
Тернопіль. <laughs> Одяг?
П'ять.
Так, по п'ять.
Труси.
І в мене труси.
Та що? А чого смішний?
По п'ять. Ну, смішний, це смішний одяг, труси.
Ні.
Ну, це ж такий одяг, що ніхто його не бачить.
Чого? Чого? Я взагалі би казала без трусів ходити, бо нащо взагалі одяг носити, якщо всі знають, що під ним.
<laughs> Тобі було зручно?
Ну так, але холодно.
<laughs> Ну от. Добре, рослина яка?
Трава.
І в мене трава. П'ять. Звір.
Тигр.
Тигр. Ім'я.
Тебе.
У мене Тарас.
Таня. А ще є Тимофій.
Ну.
Ти.
То по десять, так? Якщо різне.
Ага.
десять. А країна?
Таджикистан, Таїланд, Турція.
У мене Таджикистан. А ти, ну то в тебе аж три, то все одно по, по десять, бо в тебе якась інша і таке і є.
Ну.
У мене сорок тільки очок. В тебе?
У мене тридцять. Ні, сорок теж.
В тебе ж більше має бути, ніж в мене, ні?
Чого?
Так само?
Угу.
Добре. Давай букву А. У мене алфавіт скінчився. Говори, стоп.
Ще раз.
А.
Стоп.
З. Місто на З ти знаєш?
Угу.
На З?
Так.
Я знаю село, а місто не знаю.
А ти вже все знаєш, крім міста?
Ні, ме- ні, мені ще одяг, мені ще рослину.
А країну?
Знаю.
Яка?
Ну, потім скажу. <laughs>
Мені що написати?
Думай. Ти маєш знати ту країну. Бо ти не раз щось таке говориш про неї.
Але говорю погано чи хороше?
Ні, ну просто кажеш, як називається та країна. Я чула не пару разів від тебе назву тої країни. Щось ти говорила, говорила і там говориш за, ну, ту країну.
Я не знаю.
Ну, то думай поки що щось інше.
Ім'я знаєш?
Знаю. Навіть два знаю.
Дай одне.
<laughs> Як тобі дати? Жіноче чи чоловіче?
Знаєш і жіноче, і чоловіче.
Так. А ти одяг знаєш?
М, Ні.
А місто знаєш?
Так.
А знаєш.
А я теж знаю місто. Скільки в тебе ще лишилось?
Три.
Одяг на З. В тебе є?
М-м. Можна назву? Ну, типа. А, так це все одно буде назва.
Назва чого одягу?
Угу. Стоп.
Одяг на З.
Але як.
Стоп! Ти все маєш?
Ні, не все.
А й що? То чого ти кажеш стоп? Я не маю ще одягу.
Я теж. Ні, я маю рослин. Не маю рослин.
Ага. Я, напевно, вже не придумаю.
Я теж вже впевнена.
Добре. Місто.
Тебе?
Закопане.
Запоріжжя.
А, точно. Одяг.
Тебе?
У мене немає.
Зимова куртка.
<laughs> Ти хитра.
п'ятнадцять.
Угу. Рослина.
Нема.
Звіробій в мене.
Я хотіла написати.
Тут чого не написала?
Але не знала, бо. М.
Ти не знала, чи це рослина?
Так.
Ну, це ж рослина звіробій.
А я не знала.
Ти думала, що це чай? Бо чай з...
Я взагалі не знаю такого слова.
Ну, то як хотіла його написати?
Ну, знаю, але я типу думала, що щось інше означає.
Ні, рослина. Е, звір.
Тебе?
Зебра.
Зозуля.
М. Ще тут пташка, але добре. Зарахуємо. Ім'я.
Тебе?
Зіна.
Женя.
Та ж З, а не Ж.
Ой.
Ти перепутала букву?
Ні. Ой.
<laughs>
Е, Зеня.
Зеня. А, ти Зеня написала, а сказала Женя.
То.
Угу. Ну, Зеня і Зіна – це одне й те саме ім'я. Так що можемо написати по п'ять. Мусимо написати по п'ять. Бо це Зіна, це так як в паспорті пишуть. А Зеня, ну, наприклад, в нас в селі говорять Зеня.
М.
І країна Зімбабве.
Країна. Тоже.
Тоже Зімбабве?
Так.
Ну, я ж кажу, ти про неї говориш часто.
Та коли?
Я чула. Я чула від тебе, що ти щось там казала Зімбабве, Зімбабве.
Місто.
Авдіїв. Івко.
Ти що так написала, що не можеш прочитати?
Чи Я такий почерк. Авдіївка.
А в мене Алчевськ.
По десять.
Десять. Одяг нема.
Нема.
Е, рослина.
Тебе?
Ананас.
Тоже.
Десять. Ой, то по десять, то п'ять.
Авокадо.
Авокадо може бути. Бери собі авокадо, буде по десять.
Так все одно буде по десять.
По п'ять би було, якби було одинакове.
А! Ой. Капець, я в шоці.
А звір?
А... Акула.
І в мене акула. То тепер п'ять. Хоча це хижак, а не... Ну, а, ну добре.
Ну і що?
Звір, хижак, ну да. Ім'я.
Тебе?
Аня.
У мене Агата, Аня, Ангеліна.
Аліну де пропустила.
Але в мене перше було Агата. Ой, та, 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 та.
То все одно по десять, бо в тебе всі інші. І країна?
Ні, в мене Аня.
В смислі, Аня?
Та, як і в тебе.
Та ти стільки всього там написала, то на що ти береш?
Ні, в мене перша Агата. Потім я ще дописала Аня і Ангеліна.
Ну добре, то вибирай якесь інше, щоб було по десять, а не по п'ять, бо якщо буде одинакове, то будемо мати по п'ять очків.
Добре, добре, все, десять.
А так будемо мати по...
Десять, добре.
Ну. А країна? У мене Африка.
Тебе? Це континент.
А що, не країна?
Континент це мама.
Ну, добре, ну.
Але ну все одно кон... К країна, континент. Може бути.
А що, якщо кон...
Можна ще континенти.
Та я таке, я не розуміюсь в географії, то ти можеш щось там більше.
Ну, континент це Африка.
Я...
Вроді. Я не знаю.
<laughs> Добре, не... а ми зарахуємо?
Най буде.
А в тебе?
Ну, я не знаю. Арменія.
Ну, це країна. То з...
А не Арменія.
Арме... Арменія. А по-українськи, здається, Вірм... Вірменія, якщо я не помиляюся.
Та пофіг, все, тихо, все, бо зараз забереш мене все.
Не знаю. Добре, десять. Все, рахуємо. сорок п'ять в мене. Тебе?
сорок.
То мусиш принести тоді нові листки, бо в мене, дивись, вже з двох сторін.
Ну це ти мусиш.
Чого я? Давай, йди.
Ну йди.
Кабанчиком.
Мама. Скільки?
Тож, в мене дев'яносто п'ять. Хтось йде, хтось йде. Дівчата йдуть.
Зараз покажуть ногті зразу.
Не знаю, я таке робила.
Добрий вечір, вашу хату.
Добрий вечір.
Здорові трохи.
Здорові і багаті.
Що робите? Восьмого сієте?
Здорові, а багаті хочемо бути.
Восьмого ходять і сієте?
Восьмого?
Восьмого? Вроді восьмого січня, ні?
Не знаю.
А що?
Може.
Ну, типа, сію, сію, посіваю, просто питаю.
А що? Сій, сій. Покажіть ногті, будь ласка.
Так мені кажеться, вже не сьоме, не восьме. Восьме.
Ти вибрала все одно не ті, на що ти питала в мене.
А, ну може. Так.
Гарні. Гарні.
Ті, що хотіла.
Туди покажіть. Це Каміла.
Нащо казати?
Це Ріта.
Зоркості.
Дуже гарні. Голодні? Йдемо їсти. Ну як ні? Ми чекаємо, не їмо з Ілоною, чекаємо на вас. Вони кажуть, не голодні.
То ми голодні.
Ми зато голодні. Йдемо їсти?
Дограємо ще одну катку і йдемо.
Добре, давай ще одну катку. На яку букву?
А може.
Та б А було вже.
Ладно.
Давай на таку, на яку ще не було. На ми. Давай на ми. Не хочеш на ми?
Давай.
Чи ні?
Давай.
Ну давай на ми.
Є.
В кого хотіла спитати?
Тато.
Ти зараз питаєш?
Ну, але треба було там давніше.
Ми з Ілоною спеціально чекали, не йшли їсти, чекали Ріту з Камілою, думаємо, прийдуть, ми вже всі разом поїмо. А вони кажуть, що вони не голодні, що вони щось собі там купляли і їли. Ілон, що скажеш?
Дурні. Ми хотіли їсти, чекали на них. Вони.
Ні, ну щось інше скажи там, капець, я обідалася або ще щось, а не.
Я б сказала дещо інше.
Все, я сьогодні своє відео завершую. Іду монтувати зараз, як поїм. І прощаюся з вами до завтра. Все, па-па.